Скажіть, будь ласка, як я можу заключити договір з сімейним лікарем? Бо по стану здоров'я мені потрібно зараз в Ужгороді заключити договір. Я сама з Харкова. Розкажіть мені, будь ласка.
Ірина Ванюкова прийшла до міської поліклініки в Ужгороді. Вона вимушена переселенка. Жінка розповіла, хоче укласти декларацію з сімейним лікарем.
Тільки паспорт і ваш ідентифікаційний код.
Да.
І ми в будь-якій амбулаторії, всі сімейні лікарі приймають всіх переселенців.
Сімейна лікарка Марія Дикун каже, укласти декларацію можуть усі вимушені переселенці, але робити це не обов'язково. Можна користуватися тою, яку уклали раніше.
Ми користуємося їхніми деклараціями і за станом здоров'я, тому що ми відкриваємо це в комп'ютері. Лише от якщо якісь лікарства виписувати, ми по цих пільгових електронних рецептах, та тоді вже треба, щоб була наша декларація.
У нас багато переселених осіб, яким треба надавати допомогу спеціалізовану в онкодиспансерах, онкологічно хворі. Є пацієнти, які інсулінозалежні, треба їм виписувати інсуліни. Тобто ця група осіб передекларовується. А інші ми їм надаємо допомогу, пишемо направлення, консультуємо, лікуємо, але залишаємо їх лікарям, в яких вони уклали декларацію в себе вдома. Робимо для того, що лікар має цих пацієнтів і він в силу тих чи інших причин не може тепер працювати, але коли все наладиться, щоб він мав і зберіг своїх пацієнтів і мав їх у себе.
Загалом, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак, впродовж останнього тижня до амбулаторії міста звернулися близько тисячі вимушених переселенців. Декларації уклали близько сотні людей із інших регіонів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.